Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували, із цибулі, із кори, з ягід, квітів і трави. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсінько ялинки, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець! Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращі напишу». Доброго весняного раночку, любі діти! Сподобався вам віршик? А про що ж він? Так, про дівчинку, яка розмальовувала писанки до Великоднього свята. Погляньте, які ось різноманітні, гарні чарівні писанки є в мене. На занятті з малювання ви вже розмальовували писанки, а сьогодні я вам пропоную зробити ось таку гарну писанку з картону та за допомогою пластиліну в техніці пластилінографія. Для роботи нам необхідно з вами тека, дошка для пластиліну, ножиці, картон, пластилін. Отже, дітки, заздалегідь попросіть своїх батьків вирізати з картону ось таку заготівочку у формі яєчка. Так. Далі. Ось у нас формочка вже готова, форма яйця. Будемо його прикрашати. Беремо спочатку з вами салатовий пластилін, відщеплюємо невеличку кількість, розминаємо трішки в долоньках і починаємо розкочувати в тоненьку ковбаску. Якщо в когось не виходить, обов'язково попросіть допомоги дорослих. Вони вам залюбки допоможуть.
Так, ось така ковбаска вийшла. Беремо наше яєчко і починаємо ось такою хвилястою лінією прикріпляти до нашої заготівки. Все, що зайве, ми відрізаємо за допомогою теки. Ось, відрізали. Так. Ось один орнамент у нас вийшов такий хвилястий. Далі, знову ж таки, із салатного пластиліну беремо рівнесеньку таку ковбаску і також приклеюємо її, приплюскуємо пальчиками, все зайве відрізаємо. Так. Далі візьмемо пластилін блакитного кольору, також відчіплюємо невеличку кількість і починаємо розкочувати. Не поспішаємо, працюємо охайно. Ось так. Прикріплюємо на верхній частині нашого яєчка і знову таки за допомогою теки відрізаємо все зайве. Так. Потім візьмемо рожевий пластилін і також розкочуємо тоненьку ковбаску. Ось так, беремо заготівочку і трішки вище прикріплюємо. І знову таки за допомогою теки відрізаємо все зайве.
Так. І візьмемо жовтий, також розкочуємо. Так. І це в нас буде сама верхівка. Ось так. Зайве ж таки знову відрізаємо. Далі, дітки, посередині яєчка я вам пропоную зробити квітковий орнамент. Ось як на цьому, на цій роботі. Так. Беремо білий або жовтий пластилін, відчіплюємо невеличку кількість і за допомогою долоньок формуємо ось такі м'ячики. Посерединці прикріплюємо і по боках, відступаючи, тому що тут буде ще квіточка. Так, ось у нас серединки квіточок. Потім беремо червоний пластилін, також невелику кількість, і формуємо кружечки. Це у нас будуть пелюсточки. По п'ять пелюсточок на кожну квітку. І останнє. Ось. І починаємо формувати квітки, які знаходяться по обидві сторони від серединки. Ось так. І з іншого боку.
І останнє. Так. Квітку посерединці я пропоную зробити жовто-гарячого кольору. Беремо також, відчіплюємо невеличку кількість та формуємо ось такі кульки. Також п'ять кульок. чотири і останнє п'ять. Ось так. І прикріпляємо до серединки. Ось так, квітковий орнамент ми закінчили. Далі ми прикрашаємо ось оці пустоти за допомогою таких же різнокольорових кружечків. Візьму бузковий колір, він дуже гарний, яскравий. І заповнюю ось ці всі проміжки. Так. Тут можна зробити білі кружечки. Відчіплюємо біленький пластилін, формуємо кружечки. Так, і ось в ці також пустоти можна додати будь-якого кольору. Візьмемо жовтий. Жовтий також такий гарний, яскравий колір, сонячний.
І зайве також обрізаємо. Погляньте, дітки, яка в мене гарна писанка вийшла з картону та пластиліну. Зробіть, будь ласка, таку гарну свою писанку, зробіть фото та надішліть мені. А я з вами прощаюся. До наступних зустрічей!